Вітаємо вас на біблійній школі «ЦеркваБезСтін». І сьогодні ми продовжуємо говорити на тему учнівства, а саме на таку підтему, як обрізання – це звільнення від сорому минулого життя. Ми читали в другому розділі послання до Колосян, де апостол Павло каже: «Ви були в ньому обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні». Важливий, надважливий етап в житті учня Ісуса Христа – це обрізання гріховного тіла плоті. Без обрізання не буде святості, без обрізання не буде успішного служіння, без обрізання церква перетворюється на таку, знаєте, пародію, яку всі критикують, зневажають, сміються і не аж ніяк не вважають за духовний авторитет. Так як спасіння відбувається через покаяння, зцілення через покладання рук, звільнення через вигнання бісів, процвітання через нашу жертву, так звільнення від гріха відбувається через обрізання плотської натури. В протестантизмі, до речі, піднімали колись питання, чи може бути людина до кінця святою. Джон Веслі вважав, що це можливо настільки освятитися, що людина буде подібна Христу. Наприклад, коли Христос сказав на хресті «прости їм, бо не знають, що роблять», і так само Стефан, перший мученик, сказав «прости їм», подібно Христу. Сучасні церкви, вони пішли ще далі, і вони, знаєте, взяли таку крайність, що ми вже святі, і нам нічого не треба змінювати, ми праведні, ми святі, але насправді це є єресь, тому що нам потрібно освячуватися. Бог нас оправдав, але ми освячуємося. В православній церкві часто взагалі є інший нахил, що ми є грішні люди, і ми недостойні, і Господи помилуй, Господи помилуй, і кожен раз грішний, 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 і про праведність і святість взагалі такі недосяжні поняття. І так ніби подається, ніби забудь за святість на цій землі. Ти грішником народився, грішником помреш, і Господі помилуй. Але є етапи звільнення від гріховного тіла плоті. Перший етап. Ми помолилися молитвою. Боже, покажи мені мою стару природу, від якої я маю звільнитися через обрізання. Боже, покажи мені, що в мені є. Можливо, це жадність, можливо, гордість. Можливо, цей хто був блудником, це, знаєте, це і плоть зав'язана на блуді. Можливо, це непрощення. Другий етап, коли Бог показав тобі якість твого характеру через якісь обставини, через якісь неприємні ситуації. І ти попав в ту ситуацію, ти побачив, що в тебе вилізло.
Ти в церкві був такий натхнений, прекрасний, і їдеш додому, і тебе підрізає хтось, і в тебе вискакує. І ти бачиш, що в тобі є. Тобто Бог показав тобі щось. І третє, ти побачив себе в дзеркалі Якова, і ти прибігаєш до Бога в покаянні, коли ти бачиш, що ти не відповідаєш цьому образу Христовому. І четвертий етап, ти прийняв рішення взяти на хрест і зректися себе отої риси гордості, жадності, балакучого, хвалькуватого характеру. Ти не просто каєшся в гріхах, каєшся, каєшся, каєшся. Ні. Ти в якийсь момент просто відрікаєшся себе і відправляєш на хрест цю рису старої природи. Через якийсь час, до речі, повторюється ситуація для того, щоб ти міг пройти процес виявлення цієї плотської людини, а другий раз, щоб зректися. Інколи навіть певні, знаєте, зустрічі з людьми, з такими навіть духовними людьми, можуть тобі показати, що в тобі є, з чого потрібно зректися. Інколи навіть хто знає, той знає, коли тебе викликають на братську раду на коврик, в тебе є два вибори. Або смиритися, схилитися, сказати «поняв, будемо працювати, зрікаюсь», або виявляти, знаєте, стару натуру, гординю, хто ви такі і так далі. Після зречення ти не проявляєш свій гріх, а несеш його на хрест. Ось що таке зречення. Ти вмираєш для себе. В момент, коли ти вирішив перестати ображатися, перестати гніватися, заздрити, молитися за тих, хто тебе обіжає, це якраз і є той момент, коли відбувається обрізання. Саме в той момент ти вмертвляєш цю плоть, і характер Христа проявляється в тобі. Тепер, на основі того, що ти перетерпів, знаєте, не психанув, не почав кричати, ти обрізав цю плоть, ти її вмертвив. І таким чином ти звільнився від гріха. В 6 розділі ми читали, що апостол Павло в посланні до Римлян 6 пише: «Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі». Якщо тебе обідали, а ти вже відправив цю натуру на хрест, ти не обідився, значить, ти вже мертвий для цього гріха. Ти переміг, ти отримав звільнення від цього гріховного тіла плоті в цій частині життя.
Щоб бути святим, треба це гріховне, що всередині, витягнути назовні і дати йому проявитися, і відправити його на розп'яття. Ти молишся і кажеш: Господи, я не хочу бути гнівливим і так далі. Відповідь Бога яка? Він посилає тобі аналогічну ситуацію, щоб ти міг вмертвити своє це смертельне тіло плоті. Пам'ятаєте, коли як Мойсей повів себе, коли він в два рази вдарив по скелі, і Бог сказав: ти не війдеш в цю обіцяну землю. Тобто Мойсей поступив, знаєте, дав проявитися тому характеру, не Божому характеру. Богу це дуже не сподобалось, і він сказав: Мойсей, ти не війдеш. Інколи прості банальні речі допомагають нам побачити, що в нас є залишки тої старої гріховної плоті, яку треба розіп'яти. Як знати, що я розіп'яв ту частину характеру чи ту частину тої гріховної старої натури? Коли та ж сама ситуація, а ти поступаєш вже по-іншому. Раніше ти доказував свою правоту, сьогодні ти обрізав цю гординю, і ти готовий приймати зауваження, ти готовий приймати якийсь докір. В книзі Ісуса Навина в 5 розділі описана історія, де вони наближалися до обітованої землі, і Бог сказав Ісусу Навину такі слова: «Нароби собі кам'яних ножів і пообрізуй Ізраїлевих синів». Знову, другий раз. І наробив собі Ісус кам'яних ножів і пообрізував Ізраїлевих синів перед входом в обіцяну землю. І ось та причина, чому Ісус пообрізував, написано, увесь народ, що вийшов з Єгипту, чоловічої статі. Усі вони повмирали в пустині в дорозі, коли війшли до Єгипту. Бо був обрізаний весь народ, що виходив, а всього народу, що народився в пустині в дорозі по виходу з Єгипту, він не обрізував. Бо 40 років ходили Ізраїлеві сини в пустині, аж поки не вигинув весь той народ. <clears throat> Яка причина обрізання Ісусом Навином Божого народу? Перед ними стояли важливі битви, які вони мали отримати в них перемоги з Богом.
І перед важливою битвою з народами Ханаану Бог сказав на горі обрізати всіх чоловіків. Перед служінням, яке приготував для тебе Бог, спочатку Він проведе тебе через процес обрізання і лише тоді допустить тебе до служіння. Кам'яні ножі, які Бог сказав зробити Ісусу Навину, не залізні, а кам'яні. Це такі, що, знаєте, не просто відсікають, але піляють, рвуть плоть і таким чином її вмертвляють. Ціль обрізання – уподібнитися Христу. Яким чином? Через обрізання ми уподобляємося Христу. В Ісуса Навина 5:9 написано: сказав Господь до Ісуса, сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу. І назвав те місце Гілгал. Обрізання знімає з нас посоромлення минулого життя. Саме обрізання знімає нас цю ганьбу нашого старого гріховного життя. Чому старе покоління не змогло війти в свою обіцяну землю? Чому християни не можуть війти в свою обіцяну землю? Тому що вони вийшли з Єгипту, але Єгипет, ця плоть, не вийшла з них. Необрізані серця не побачать обіцяної землі. Всю дорогу необрізані люди, вони постійно виявляли претензії до Мойсея. То вони хотіли його вбити, то вони хотіли вернутися назад. Необрізана плоть, вона буде намагатися проявляти себе все життя і не дасть тобі війти в твою обіцяну землю. Все, що їм треба було, це трошки почекати, трошки потерпіти. І буде у вас в обіцяній вашій землі і м'ясо, і молоко, і вода, і все, що вам треба. Але вони хотіли, вони проявляли цю стару єгипетську натуру 40 років. Таким чином, по Божому задуму, все нове покоління його народу мало бути обрізаним. Апостол Павло каже, для мене світ розп'ятий. Для мене світ вже не привабливий. Коли я обрізаний, мені все рівно, скільки я маю, що я там їм, мене вже це не приваблює і мене це не спокушає. Покаяння звільняє таким чином нас від зовнішніх ворогів, видимих, а обрізання звільняє нас від наших внутрішніх, незамітних ворогів. Це наш характер. Коли ти в церкві, твого характеру не видно, але він в тобі є. Ця стара натура, з нею, ця гріховна плоть, з нею потрібно розбиратись. Тому що гріховна плоть – це живильне середовище для бісів і демонів, які мають доступ до твого життя.
Таким чином, відповідальність, щоб боротися з внутрішнім ворогом, є на нас. Буває так, що через якийсь гріх людину докоряють в церкві і говорять служителі: дивися, це неправильно, тобі потрібно це змінити, ти маєш цього відректися. А брат не кається. І в нього стоїть вибір. Або почути, смиритися і зректися цього гріха, який раніше він навіть не помічав. Ну йому просто кажуть: дивися, дзеркало Якова, Слово Боже говорить, то, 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 в тебе є ця проблема. І в брата є вибір. Перше – це смиритися, зректися, покаятися і розіп'яти цю стару натуру. Або другий варіант, і дуже часто вибирають другий, обідатися, піти в іншу церкву і там бути гарним пухнастим і сказати: я знайшов кращу церкву. Необрізана плоть здатна обійти всі церкви світу. На жаль, люди, які не хочуть мінятися, вони краще будуть змінювати церкву, змінювати священиків, пасторів, служителів, ну, щоб тільки не мінятися. Процес обрізання, він ще подібний до того, що ми читаємо в Старому Завіті, коли дім Давида і дім Саула, вони якби конкурували і боролись між собою, і дім Давида з кожним днем усилювався, а дім Саула з кожним днем втрачав свою вагу і силу. Таким чином, брати і сестри, Дух Божий в процесі обрізання, він оживляє наше життя, він приносить благословіння в наше життя, він приносить свободу Христову в наше життя. А наша плоть по мірі обрізання, вона втрачає плацдарм за плацдармом. В нас відображається нова природа, а стара обрізається, відправляється на хрест, і ми її скидаємо таким чином з себе. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося в сьогоднішньому відео, поставте лайк і до завтра.